Озвучено українською сайтом oKino крапка U A. Вона блискучий політтехнолог.
Вона привела до влади найвизначніших політиків.
Ти боєць. Джейн, я даю тобі змогу робити те, що ти вмієш.
Президентська кампанія у Південній Америці. Демократії як такої немає. Економіка у занепаді. Наш кандидат самовпевнений та не має підтримки серед мас.
Наскільки він відстає?
На двадцять вісім відсотків.
Засновано на реальних подіях.
Опозиція найняла політтехнолога Пата Кенді.
Джейн Бодін.
Пат.
Що ти тут робиш? Я думав, ти вийшла на пенсію за віком.
А куди втекло твоє волосся?
А почуття гумору все ще з тобою.
Хочеш перемогти – ризикуй. Слідкуй за ним. Ти запишеш кожну його промову, кожну зустріч. Якщо тебе поб'є його охорона, ти усе робиш правильно. Як тебе б'ють, теж зніми.
Від Джорджа Клуні та Грант Хеслов. Ти лише прикидаєшся, що ти не така, як ми. Ти б'єшся з монстрами стільки, що і сама стала монстром. Продюсерів Арго.
Це не гра, Джейн. На кону життя цих людей.
Сандра Буллок. Біллі Боб Торнтон.
Я не стану дивитися, як ця країна розвалюється на шматки. Це не вибори, це криза.
Наш бренд криза.
Будь ласка, починайте зйомку. Лама. Це символ нашого процвітання. О, ні, Марко! Марко!
Навіть лама не хоче зніматися у його ролику.
Скоро у кіно.